Потрійне щастя в одній колисці. Трійнята, які народилися у Дніпропетровську з різницею понад місяць, вже вдома. Малеча оселилася з мамою Оленою у невеличкій кімнатці, де навіть немає змоги поставити три ліжечка. Тож поки що дівчата тісняться в одному. Новій родині терміново потрібне нове житло. Допомогти обіцяє міська влада Марганця, де мешкає незвичайна сім'я. Втім, поки що трійнят поставили у чергу. Та коли вона підійде, невідомо. В останні роки житла у цьому містечку багатодітні ще не отримували. Софія Богуцька навідала трійнят.
Уже декілька тижнів трійнята вдома, тісняться в одному ліжечку. Мама Олена розкладає їх за віком.
Ликерия, Стефания и Злата. Бывает, могут спать спокойно, но любят крутиться, особенно Злата со Стешей, могут лечь наискосок, но они как-то в итоге потом подстраиваются друг под дружку.
Ликерії вже виповнилося три місяці, а дівчаткам ось-ось буде два. Останньої ночі малеча дуже хнюпала. Мамі довелося забрати всю компанію до себе у ліжко. Олена з дівчатами живе у маминій хаті. Це вітальня.
Нету куда поставить девочкам, чтобы у каждой была отдельная кроватка, конечно, и побольше мебели для их же вещей, потому что их трое, нужно одежды действительно больше, всегда, чтобы было на подхвате. Это не- неудобно, конечно.
Ліка народилася найпершою і найслабшою. На шостому місяці і важила всього дев'ятсот вісімдесят грамів. Дитина з усіх сил боролася за життя. І тепер, каже мама Олена, така ж бойова і з молодшими сестрами.
Если Злата, она, наоборот, может улиться приобнять, то Лика будет отпихивать, всех отпихивать. Вот даже Стеша лежала ниже, она ее начала ногами толкать наглым образом. То есть вот у нас Лика такая, что ей все пространство ей, вся любовь ей, все внимание ей.
Через раннє народження Ліку щотижня возять з Марганця до Дніпропетровська на обстеження. Нещодавно вона навіть пережила операцію на лівому очку.
Ей лазером, да, получается, делали операцию. Ретинопатия недоношенных – это отслоение сетчатки. Это нас предупреждали, это процентов пятьдесят, в принципе, деток недоношенных.
Найспокійніша з трійнят Стефанія, втім і найвибагливіша до їжі.
Стеша любит себе устраивать раздельное питание. Поесть, поспать, поесть, поспать. А не всю порцию за раз. Молочко на мое, да, да. Это сцеженное молоко. И я ей смесь, в принципе, не даю.
Своїх дівчаток Олена вже призвичаїлася розрізняти за носиками. У Стефанії рівненький, у двох сестричок крипатеньке. За онучками допомагає гледіти бабуся Тетяна. Зараз вона єдина поміч для Олени. З батьком трійнят зв'язку так і немає.
Нет, мы не налаживали. Он не искал возможностей, а я тем более не буду.
Самый сложный период его не было, зачем теперь?
Малечі вже пора на вулицю. Як ляльок їх загортають у конверти та виносять у двір. Тут у дівчат декілька транспортних засобів на вибір. Ліку возить бабця в окремій колясці. Її подарував депутат. Стефанію та Злату мама у подвійній. Це від волонтерів. Є у родини і потрійний візок, але керувати ним виявилося тяжко.
Пока еще не сильно экспериментировали, тяжело на самом деле с ней. У нас для дороги немножко не предусмотрены для прогулки с, с такими транспортами. Тяжело поворачивать его.
Деколи допомагає впоратися з дівчатами і дядько Герман, шестирічний брат Олени.
Племяннице даю молочко, погремушку.
Отак родина Сєдових мешкає в шістьох у невеличкому будинку. Працює лише молода бабуся Тетяна, майстром виробничого навчання у Марганецькому технікумі. Придбати окреме житло не під силу.
У нас хоть дом, он вроде бы и не маленький, но тут, тут мои только полдома, то есть двадцать пять квадратов. Угу. Расширить мы даже, ну, нету смысла переставлять какую-то комнату, переделать, убирать мебель, потому что угу. здесь вторая половина моего брата.
Допомагають трійнята місцеві чиновники. Вже дали десять тисяч гривень, поставили на пільгову житлову чергу. Втім, коли ж вона підійде, невідомо.
У нас с квар- с квартирами в городе проблема, поэтому э, такого случая еще не было, чтобы выдавали. Очередь большая, и строительства в городе практически нету. Вот сейчас одна надежда на, новый, на сдачу нового жилья.
Тож Ликерія, Стефанія та Злата сподіваються, що їхні маленькі голоси почують добрі люди та допоможуть у вирішенні великих проблем. Софія Богуцька, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.